Доброго всім дня! Покажу вам, як квітує наш садочок. Вода трохи спала. Ну, не трохи, а гарно вже навіть спала. Ну, ще земля дуже-дуже волога, така, типу, як болотня. Але вже, слава Богу, більш-менш все нормально. Подивіться, хочу показати вам оцю красу. Пережили тюльпанчики потоп і дивіться, як квітують. Супер! Тут ще мокро вон. Ой, як пахнуть! Дивіться. Подивіться на цю красу. Ту-ту-ту, красоту. Дивіться, дивіться. Ой, а ті як пахнуть. Це супер просто. Ось така. О, навіть оцей маленький карликовий зацвів. Персичок. Отак. І там ще з того боку є трохи тюльпанів. О, і вже ця грушечка почала зацвітати. Вон там трохи є ще тюльпанчиків. Дуже гарно. Оце слива також вже почала квітувати. Ще не повністю, але вже починає. Тут, бачите, тут темніше, тут ще не зацвіли вони. Там навіть на гірці один є тюльпанчичок. Покажу вам вже, як підсохло. Ось, бачите, тут вода ж стояла. То ми трохи ялинок викопали і пересадили. А трохи лишилося. Потім почали відкачувати воду і вода почала сходити. Вон туди пересадили ялинки з того боку. Ну, з контейнерами просто повитягували. Це дивіться, яке красиве. Не скажу, як називається, напишіть в коментарях, хто знає. Це мама моя знає. Ну, я ж тут зараз без мами на ділянці, то просто показую вам. Бачите, тут, оце тут саме нижче. Ось тут ще трішки лишилось болото. Ну, це вже тільки болото. Гусей вже не випускаємо. Дивіться, сходили тут все, поперехожували, траву всю мені втоптали. Ну, але покайфували. Я не знаю навіть скільки, тижня півтора до двох, напевне, вони тут купалися. О, дивіться, уже й заквітувала Е, вишня. Як швидко. То не було, не було, а це раз і все вже. Персик також ось. О, як гудуть бджоли. Дивіться, яка краса. Вишеньки шикарно квітують. Бідні теж у воді стояли, бідували, так сказати. Так що отак у нас. Ось тут уже в нас садочок став садочком. Ну, все вже не женем, того, що вони нам тут все-все переведуть. А я хочу, щоб у мене був все-таки садочок. Ну, я думаю, що трава вона така, що вона має вижити, що все має бути добре. Ось. Так що, от так у нас зараз. Кс-кс-кс-кс. Кітя. Кс-кс-кс-кс-кс-кс-кс-кс-кс. Така краса. Тут іще примулка є. Пару тюльпанчиків. Грушка ось скоро буде квітувати. Ось отак.